Пробиває Кольцов і забиває. Забиває капітан Буковини у ворота Ревери 1908. Іван Філіпчук, який зараз виграє боротьбу у центрі поля. Опорний півзахисник, капітан Буковини Ю-19. Непогано Гончарук набирає швидкість. Потрібно приймати вже рішення Гончаруку. Розлучається з м'ячем 9-й номер Буковини. І через себе намагався пробити Андрій Андрійчук. Не цього разу. Щоправда, м'яч опиняється у сітці воріт. І Данило Гончарук стає автором. Налаштовується на удар 8-й номер Буковини Владислав Хамелюк. Пробиває Владислав і упевнено реалізовує пенальті. Виводить Буковину вперед. Рахунок на табло 3-1 на користь чернівчан. Андрійчук пресингує захисника, тепер вже й голкіпера. Не помиляється гравець Ревери. Орлов на ударній позиції, можна забивати, відправляє м'яча у сітку воріт. Олексій Орлов, вітаємо 17-річного футболіста із команди Буковина Ю-19 із дебютним м'ячем за першу команду. Подивіться на ці емоції, подивіться на цю радість в очах юного футболіста.